Всім доброго дня, слава Україні, слава всім нашим силам оборони. Вітаю всіх моїх підписників, глядачів, а також любителів мототехніки на, на каналі Дорогами України. На сьогоднішній день накопилось багато запитань. Хочу надати відповіді. Дехто запитує або неуважно слухав про фірму Мотокаспер, чи стоїть з ними мати діло, чи не стоїть. Це ваша особиста справа. Кажу, з моєї точки зору, мотоцикл проїхав на сьогоднішній день вже більше двох тисяч. Ну, але тим самим, як кажуть, завдячуючи, казав, хто мені допомагав, тому що я його не сам вибирав, а мені в самому ділі допомагалися. Якщо говорити в дійсності за фірму Мотокаспер, я можу сказати тільки одні гарні, казав, відгуки. Тим паче, що, казав, вихідним днем продавець приїхав, оставив свої справи, казав, відгукнувся на моє прохання, але завжди, як говориться, але. Казав, ми ще чекали, поки мій знайомий приїде і зробить тест-драйв, а також його гляне. В самому ділі, я кажу, хто купляє або хоче там купити мотоцикли, я дивився, мотоцикли там знаходяться в гарному стані. І ви, якщо ви придбаєте, ви получите технічно обслужений мотоцикл. Може, не зовсім десь щось ідеально, скажімо так, як, ну, але на самом ділі, кажу, ну, скажімо, із дванадцяти балів десять із десяти, казав, ви своїх візьмете. Що стосується всіх розхідних матеріалів, ну, те, що прийдеться робити вам, то що бажано це купляти зимою. Єдиною проблемою для цих мотоциклів це є пластик. А саме оці бардачки. Я зараз покажу, і не минула мене така проблема. В самому ділі пластик хороший, надійний, але в холодну погоду має особливість тріскатись по кріпленнях. Так що, якщо вам прийдеться знімати їх, ведіть себе це акуратно. Купляйте собі інструмент для зйому пластика. Я кажу, це все добре. Так що, ще раз нагадую, за фірму Мотокаспер я дуже завдячую чоловікові, продавцеві, який надав мені можливість придбати, а також віднісся з розумінням до мене. Навіть я пішов в деяких випадках на поступки, тому що мотоцикл знаходився ще навіть після того, як я його там придбав, ще неділю стояв, дозволили, щоб він постояв, я не мав можливості його забрати. Оплатив я йому таке то договор куплі-продажу. В самому ділі вам дадуть повний пакет документів з розтаможкою, сертифікатом, все таке, як потрібно. Вам тільки треба поїхати буде в сервісний центр і зареєструвати його. Такі то діла. Так що це, що стосується міста Бердичів. А в цілому, де ви хочете придбати, це ваша особиста справа. Кременчук, Івано-Франківськ, Львів та де завгодно. Кажуть, беріть когось з собою, якщо ви не розумієтесь на таких вещах. Хай вам допоможуть в підборі такої техніки. На самом ділі мотоцикл дуже веде себе гарно. За весь час, скільки я на ньому проїхав, проблем ніяких він не доставив. Це поставив те, що все, що було, я всі бачили. Кажу, дуги, це заказував багажну систему. То таке, кажу, дуги. Хто буде заказувати, можете заказати Харків на цей мотоцикл, та не тільки на цей, а на звичайну щебіжку. Ціна буде приємлема, але це недорого, тому що я робив дуги під заказ. Маючи досвід, казав, на Бенелі Т Р К двісті п'ятдесят один падіння на асфальт. Ну, зловив піску на невеликій швидкості, слава Богу. Такі то діла. Так що по поводу, повернуся ще раз, пластика. Того пластик стоїть дуже-дуже дорого. Оця одна половинка на сьогоднішній день буде вам коштувати до семи тисяч гривень, а то й більше. Так що зауважте, відноситеся бережно стосовно дуг і тому подібного, скажімо так, це більше стосується вашої безпеки, а не естетики. Які ви дуги закажете, це буде залежати від вас. По обслуговуванню за весь час, що я йому зробив зимою, я вже говорив, ще раз нагадуюся, по своїй прихоті. Я міняв антифриз три рази. Ну, перший раз тут був антифриз, як я його придбав, був поміняний. Причому чистенький, хороший, такий як положено, хондовський, синього кольору. Те, що рекомендує завод-виробник. Карбюратори всі відкалібровані. Причому не тільки, не тільки просто на словах відкалібровані. Після покупки мені надали документи по всіх проведених роботах, що по ньому було проведено, зроблено. Єдине, що за своєю прихотю, я йому робив ревізію. Ревізія — це зняття коліс, я вам кажу, дивіться, щось маятника, супортив, переглядав. Нічого там робити не потрібно. Хоча вони мені говорили, що все зроблено, але я не повірив. Я кажу, але, кажу, але, але, як завжди нас кажуть, але. Так що таке то діло. За весь час, кажу, я дуже, казав, ним довольний цим технікою. Веде він себе на трасі дуже-дуже добре, завдяки своєму низькому центру тяжесті. Кажу, і невеликому витраті палива. Так що я всім бажаю миру і добра. Як кажуть, Дивіться, перед тим, як ви хочете придбати техніку, беріть когось з собою, ну і тому подібне. А тепер повернемося до, як кажуть, ще одного питання. Скажіть, будь ласка, в чому ви їздите, як ви їздите? Завжди я користуюся собою, завжди я вожу інструмент. Ну, тут отакий ще в мене О З К і прорезинені штани. Це на мокру, казав, погоду чи холодну погоду. Що як би не катайся, все рівно, казав, дощ буде, казав, доставати вас шкіряні. Холод, кажу, єдине, що я можу це дійсно порекомендувати, оцей, казав, куртка, це не куртка, а типа така накидка, вона гарна, ось, що в будь-яку погоду вона вам збереже, казав, комфорт і ніколи, казав, не доставить ніяких <coughs> дискомфортів при русі. Якось так. Так що ще раз завдячую тим, хто мені зимою допомагав, надавав коментарі в обслуговуванні цього мотоцикла. Також нікому не секрет, що є, казав, група на Фейсбуці Honda C B там R S тридцять два, якщо помиляюсь, дякую адміністратору цієї групи, що веде такий гарний пост. А також всім учасникам, які допомагали мені, надавали коментарі чи поради і тому, казав, подібне. Так що, якщо ви щось хочете звернути свою увагу, можете звернутися до цієї групи. Після, якщо ви вже придбали такого мотоцикла, ви знайдете багато там корисного і відео, і порад, і тому подібного. А не слухаючи тих диванних експертів, які ніде нічого не мають, тільки розказують. Але це, як кажуть, така справа, казав, кожного. І, кажу, тут поради не можна надавати. Єдине, що кажу, що добавкою це мені допомогли, поставили світло, що нікому не секрет, що світло тут погане, я вже, ну, я ще, як буде час, я його протестую. Нікому не секрет, що ці моделі мотоциклів страдають на реле зарядки, поки воно в мене працює. Ще я вожу з собою запасне. Придбав, зараз покажу, достану в цьому ящику. Тут це всі, всього воно в мене є. Таке собі, хтось каже, Китай, не Китай, Тайвань, не знаю. Я заказав його. Зараз одну хвилинку.
Перепрошую. Відкрию. Трохи. Трошки не помітно. Таке воно собі тут є. Ось написано S B двісті п'ятдесят, підходить воно S B чотириста, S B п'ятсот. Супер. Отакі то діла. Також вожу по старинки з собою ще трохи щеплення. По запчастинам, хто хоче придбати беушні запчастини. Це місто Кременчуг, я завжди заказую. Ну, і не тільки я один, багато хто заказує. Так що нарікань, казав, нема ніяких абсолютно. Продавці там адекватні хлопці, хороші, відносяться з розумінням, гарно. Я ж кажу, можу навіть чим-то не підказати, якщо немає даних запчастин, де придбати. Так що вибір вам. Якщо трошки шумить, кажу, то ви перепрошую, тому що тут близько траса, а знімаю я з телефону. У мене другої апаратури немає, чим знімати. Так що перепрошую трошки, кажу, за незручності. Так що ще раз всім дякую, хто дивиться мій канал. Всі відео, ще раз наголошую, мої пізнавальні. Все сказане сьогодні не слід приймати до уваги, ви можете тільки робити свої висновки. Таке то діло. Так що, я говорю, що по розхідним матеріалам і тому подібне, ще раз нагадуюся, що заказуйте все зимою, це буде дешевше. Набагато, ну, я не скажу, що набагато, але трошки дешевше. Так що я бажаю всім миру і добра, благополуччя, хай скоріше закінчиться війна. Ще раз наголошую, слава Україні, слава всім нашим силам оборони, які бережуть наше життя, завдяки кому ми живемо сьогодні мирно і робимо свої справи. Всім дякую за увагу.